Уявіть, звичайний геловінський вечір. Діти у костюмах, монстрів, відьом, улюблених персонажів, всі сміються, бігають вулицями та весело проводять час. Найменших дітей супроводжують дорослі, але у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році в штаті Техас все це перетворилося на справжню ніч жаху. Ніч, яка назавжди змінила те, як американці почали ставитися до цукерок на Геловін. Вітаю на каналі Фатум, де кожна історія змушує затамувати подих. Рональд О'Брайен – звичайний чоловік, працівник оптики, батько двох дітей, вирішив провести Геловін разом із сім'єю. Він разом із своїм сином Тімоті та донькою Елізабет, а також з сусідом та його дітьми вирушив у традиційний похід Trick or Treat, тобто солодощі або смерть, чи ласощі або пустощі. Компанія обходила будинки в околицях, діти сміялися, дзвонили у двері та збирали цукерки. Було дуже весело. Але в той день йшов дощ, тому обійшли не дуже багато будинків. Проте все виглядало абсолютно звичайним. Але коли на одній із вулиць компанія підійшла до будинку, діти подзвонили та постукали у двері декілька разів, проте їм так і не відчинили. Звичайна практика. Тому діти вже побігли далі, адже хотіли якомога швидше потрапити до наступного будинку та отримати солодощі там. Тоді як Рональд залишився позаду. За декілька хвилин він наздогнав групу і в руках тримав п'ять довгих цукрових трубочок Pixie Sticks. Він сказав, що господар таки відчинив і пригостив їх усіх цими цукерками. Дві він дав своїм дітям, Тімоті та Елізабет, ще дві дітям сусіда і одну десятирічному хлопчику з їхньої церкви, якого вони зустріли по дорозі. Пізніше того вечора, коли родина вже повернулася додому, Рональд дозволив дітям обрати та з'їсти по одній цукерці. Маленький Тімоті обрав ту саму – Pixie Sticks. Він відкрив трубочку, висипав у рот рожевий порошок і одразу сказав, що смак у неї гіркий. Тоді тато дав йому сік, щоб той запив, але вже через декілька секунд хлопчику стало дуже погано. Він почав спочатку скаржитися на біль у животі, далі у нього почалася блювота та судоми. Весь цей час батько був поруч із сином. Але коли хлопчик втратив свідомість, О'Брайен зрозумів, що треба терміново до лікарні. Проте Тімоті не вдалося врятувати. Хлопчик помер ще дорогою до лікарні. Йому було всього вісім. У новинах миттєво розлетілася страшна новина, адже дитина померла після того, як з'їла геловінську цукерку. Почалася справжня паніка. Поліція наказала батькам не давати дітям жодних солодощів, які вони збирали, доки все не буде перевірено.
В той вечір Тімоті з'їв лише одну цукерку, і йому одразу стало погано. Розтин показав, що цукерки були змішані зі смертельною дозою ціаніду калію. З продажу терміново вилучили сотні пакувань Pixy Stix. Репортери повідомляли, що хтось, можливо, спеціально отруює дітей. Поліція терміново звернулася до батьків інших дітей, щоб взяти їх Pixy Stix на перевірку. Сестра Тімоті, Елізабет, в той вечір не їла цю цукерку. Діти сусіда також. А ось десятирічний хлопчик, якого вони зустріли, хотів з'їсти її. Проте не зміг сам відкрити упаковку, так як вона була закрита скобою, та вирішив залишити цукерку на потім. Коли ці солодощі забрали на перевірку, то у всіх них був знайдений ціанід калію. Доза, яка могла вбити двох дорослих. Далі з'ясувалося, що ці цукерки дав Рональду чоловік із будинку, де їм спочатку ніхто не відчинив. Коли поліція попросила О'Брайана показати, який саме це будинок, то він почав казати, що не може згадати, який саме. Після того, як район обійшли три рази, чоловік все ж привів поліцію до того самого зловісного будинку. Він розповів, що коли всі пішли, то якийсь чоловік відчинив двері, але в будинку було темно, і він його не бачив. Той просто висунув руку та віддав п'ять цукерок. Поліція з'ясувала, що будинок належав чоловіку на ім'я Кортні Мелвін. Коли того допитали, то виявилося, що він мав залізне алібі, адже у цей вечір був на роботі. Він працював авіадиспетчером і повернувся додому лише після двадцять третьої. Пошуки продовжувалися, а паніка серед населення зростала. Батьки боялися купувати своїм дітям солодощі, адже в їх місті з'явився той, хто труїть дітей. У ході розслідування поліція виявила, що Рональд О'Брайен мав серйозні фінансові проблеми. Його борги перевищували понад сто тисяч доларів США. На дві тисячі двадцять п'ятий рік це приблизно сімсот тисяч. Також за останні десять років він змінив двадцять одну роботу. Ситуацію погіршували просрочені банківські кредити, загроза конфіскації автомобіля та втрата сімейного будинку. Під час перевірки фінансових документів з'ясувалося, що О'Брайен незадовго до трагедії оформив декілька страхових полісів на життя своїх дітей. У січні сімдесят четвертого року по десять тисяч доларів на кожну дитину, а через декілька місяців додаткові поліси на двадцять тисяч. А за декілька днів до смерті Тімоті ще по двадцять тисяч. У підсумку загальна сума страхування становила близько ста тисяч доларів. Його дружина запевняла, що нічого не знала про ці поліси. Найбільш підозрілим став дзвінок Рональда до страхової компанії вже наступного ранку після смерті сина. Він цікавився, коли зможе отримати страхову виплату. Рональда О'Брайена було заарештовано. Преса надала йому прізвисько Кенді Мен.
Суд відбувся п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Йому було пред'явлено звинувачення за одним пунктом у вбивстві та за чотирма пунктами у замаху на вбивство. На суді він заперечував свою провину за всіма пунктами. Сестра та брат дружини О'Брайана свідчили, що в день похорону Тімоті він говорив про використання грошей зі страхового полісу Тімоті на довгу відпустку та купівлю інших речей. Крім того, його дружина спростувала заяву про те, що Тімоті сам обрав цукерки Піксі Стікс, стверджуючи, що її чоловік насправді сам змусив його вибрати цю цукерку. Також друзі та колеги свідчили, що за декілька місяців до смерті Тімоті О'Брайан виявляв незвичайний інтерес до ціаніду та говорив про те, скільки його потрібно, щоб вбити людину. Чоловік продовжував заперечувати свою провину. Його захист головним чином посилався на міську легенду, що існує десятиліттями, про божевільного отруйника, який на Геловін роздає цукерки з отрутою. Присяжні радилися менше години. третього червня Рональда О'Брайана засудили за вбивство, замах на вбивство та отруєння дітей. Йому призначили смертну кару. Після суду дружина Рональда подала на розлучення. На той час засуджені до смертної кари утримувалися у виправній установі Еліс. За словами колишнього капелана Техаського департаменту кримінального правосуддя, преподобного Керолана Пікета, О'Брайана серед інших засуджених до смертної кари зневажали та цуралися. Ненависть до нього була настільки сильною, що інші ув'язнені подали петицію з проханням дозволити їм провести організовану демонстрацію в день виконання вироку, щоб публічно висловити свою огиду до О'Брайана. Першу дату страти О'Брайана спочатку призначили на восьме серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, але його адвокат успішно домігся відстрочки. Друга дата була призначена на двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Вона також була відкладена. Суддя Майкл Макспаден призначив третю дату на тридцять перше жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, що символічно припадало на восьму річницю скоєного злочину. Суддя навіть запропонував особисто доставити О'Брайана до камери смертників. Проте Верховний суд знову переніс дату, щоб дати О'Брайану час на апеляцію та спробу домогтися нового розгляду справи. Четверту і остаточну дату призначили на тридцять перше березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Адвокат О'Брайана знову просив про відсрочку, стверджуючи, що смертельна ін'єкція є жорстоким покаранням. двадцять восьмого березня федеральний суддя відхилив це клопотання. О'Брайана було страчено тридцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Його останніми словами було те, що це неправильно. Після цієї історії у людей назавжди змінилося ставлення до Геловіну. Деякі батьки не відпускали своїх дітей збирати цукерки декілька років, інші перевіряли всі цукерки на наявність пошкоджень упаковки.
І хоча жодних подібних випадків із отруєними солодощами більше не було зафіксовано, страх залишався. Легенда про цукерки смерті перетворилася на справжній міський міф, який живе і досі. Маленький Тімоті просто в цей день хотів відчути радість, та для його батька гроші виявилися важливішими за дитяче життя. А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. До нових зустрічей та бережіть себе!